Для всіх любителів гречки чи тих, хто шукає різноманіття, або ж для вашої дієти, пропоную ідею гречка по-царськи. Дуже смачно та ситно. Зберігайте і тисніть вподобайку. На сковорідку влийте олію і закиньте м'ясо дрібними шматочками, або можна брати фарш, підійде курячий, індичий чи телячий. Перемішуючи, обсмажуємо десять хвилин. Тоді додаємо нарізану цибулю і перемішуючи смажимо чотири-п'ять хвилин. Далі додаємо дрібно натерту моркву, перемішуючи смажимо ще п'ять хвилин. Після вкидаємо промиту гречку і заливаємо томатним соком або домашнім кетчупом, або помідорним пюре, тобто помідорами перемеленими в пюре. Та давимо кілька зубчиків часнику і солимо та перчимо. Все гарненько перемішуємо та заливаємо водою, щоб вона повністю покрила гречку. Можна додати кілька лаврових листків, але обов'язково по готовності гречки їх дістаньте, щоб гречка не гірчила. Накриваємо кришкою і на невеликому вогні готуємо до повного википання води. Це приблизно займе двадцять п'ять хвилин. В кінці додайте рублену зелень, перемішайте і готово. Всім смачного!